Перш ніж ми з вами розглянемо гороскоп Мар'яни Безуглої, я пропоную проаналізувати її психологічний графічний автопортрет, виконаний у вигляді малюнка фантастичної тварини, схожої на чупакабру. Даний малюнок депутатка створила у своєму блокноті прямо на засіданні Верховної Ради і виставила у соцмережах. Очевидно, Мар'яна Безугла погано розуміється на психології, адже її даний шедевр виявився викривальним для самої художниці. Провладний політичний психолог Валентин Кім, до якого журналісти звернулися за коментарями, практично відмовився відверто відповідати на їхнє запитання. Адже він сказав, що у випадку розгляду даного малюнка як своєрідного тесту він би не мав права оприлюднювати результат. Але я не психолог і до сучасної психології ставлюся як до квазінауки, перевантаженої помилковими, а то й шкідницькими уявленнями. Я міг би розповісти вам та навести безліч доказів того, що, наприклад, Зігмунд Фрейд був жахливим невігласом у психології, а водночас фантазером, і уявлення цього невігласа та фантазера у вигляді класичного психоаналізу стали наріжним каменем сучасної практичної психології. Проте наразі це виходить за рамки тематики даного випуску, тому зроблю щось подібне, очевидно, уже за деякий час. А наразі повторю, що я не психолог, отож спробую охарактеризувати чупакабру Мар'яни Безуглої відповідно до мого розуміння. Якщо ви порівняєте погляд цієї графічної істоти з поглядом самої Мар'яни Безуглої, то неважко вам буде помітити дещо спільне. Це погляд істоти, яка відчуває себе унікальною у негативному розумінні цього слова. Більше за це, відчуває власну асоціальність та намагання соціуму піддати її обскурантизму. Але в цьому погляді наявна також рішучість продовжити свою боротьбу за право залишатися собою, без жодних пристосувань до суспільства. Тобто у вигляді цього графічного монстра відображені основні характерні риси самої Мар'яни Безуглої. Тому цей погляд є для нас ключем, який вказує на прямий зв'язок малюнка із психологічним портретом художниці.
Підняті уверх вуха можуть вказувати як на тривогу, так і на гострий інтерес до важливої інформації. Крила мухи вказують на бажання виявити блискавичну реакцію на нові події. Передні лапи, які закінчуються копитами, вказують на бажання створювати багато галасу кожним своїм кроком. А задні лапи, які копитами не закінчуються, вказують на бажання бути ефективною завдяки підкилимній діяльності, невидимій суспільству. Хвіст щура цілком неоднозначно вказує на відчуття великої своєї шкідливості, тобто на відчуття шкідливості наслідків власної інтенсивної діяльності. А свиняче рило свідчить про глибинне самоусвідомлення власного неетичного стилю поведінки. Звичайно, прихильники Мар'яни Безуглої можуть на це сказати, що моя інтерпретація, мовляв, є суб'єктивною, і, мовляв, насправді їй ці риси характеру не є властивими. Тому буде доцільним проаналізувати її гороскоп. Як відомо, Мар'яна Безугла народилася у Києві сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Точна година народження десять хвилин по шостій ранку. Це є активний період доби, коли народжуються особливо активні люди із великим запасом енергії. У даному гороскопі асцендент знаходиться у двадцять шостому градусі Тільця, а Сонце в двадцять сьомому Тільця, майже на асценденті. А позаяк двадцять шостий Тільця – це градус Марса, то й аспект між Сонцем та Марсом дуже важливий у даному гороскопі. Тут буде доречним відкрити моїм глядачам астрологічний секрет. Усі люди із рудим волоссям мають асцендент у своєму гороскопі, детермінований в одному із градусів Марса. І Мар'яна Безугла тут не виняток, природний колір волосся в неї рудий. Ось ця світлина показує, наскільки важливий Марс у її житті. Мається на увазі не бог війни, а планета Марс. Адже тут ви бачите плакат, який символізує майбутній політ Мар'яни Безуглої на Марс. Аспект між Сонцем та Марсом у даному гороскопі негативний. Це доволі точна квадратура, яка часто проявлена в гороскопах особливо конфліктних людей.
Марс у даному гороскопі є володарем дванадцятого поля, вершина якого в Овні, а Марс в нічному володінні володіє Овном. Отож Марс є володарем дванадцятого поля, пов'язано із ворогами та таємною діяльністю, наприклад, зі шпигунством. І саме в дванадцятому полі знаходиться інша планета Юпітер, із яким перебуває у з'єднанні точка влади у даному гороскопі. Така позиція вказує на те, що натив осягне відміряну йому частку влади завдяки своїй праці на якісь таємні організації або на спецслужби. А позаяк позитивні аспекти до точки влади із боку місячних вузлів у цьому гороскопі досить неточні, то випливає висновок, що і влада ця буде не надто великою, на рівні народного депутата. Володар гороскопу тут Венера, позаяк у нічному народженні Венера володіє тільцем, а Безугла народилася саме вночі, за півтори хвилини до сходу сонця, відповідно і сонце у неї не в дванадцятому, а в першому полі гороскопу. Якщо сонце в першому полі гороскопу, значить народження нічне. Венера з'єднана із зіркою Менкалінан, яка може бути сприятливою лише у кон'юнкції із Юпітером, і лише в тому випадку, коли Юпітер добре аспектований, а відповідно і добре аспектована зірка Менкалінан. А у всіх інших випадках, як це бачите на скрінах, ця зірка вважається проблемною. У даному випадку Венера та зірка Менкалінан мають позитивний аспект до Марса, неточний трин, але одночасно утворюють дві доволі точні опозиції із Сатурном та Ураном, при цьому опозиція Венери з Ураном особливо точна. Уран та Сатурн детерміновані у першій третині восьмого поля, яка пов'язана із фізичною смертю. Тому багато астрологів минулого сказали б, що Мар'яна не помре своєю смертю, адже в добу середньовіччя і навіть значно пізніше астрологи про такі речі говорили прямим текстом, без жодних етичних засторог. Але я б такого не сказав. Тобто така можливість існує, але вона не фатальна, позаяк Уран у цьому гороскопі володіє дев'ятим полем, а Сатурн десятим. Зате детермінація Сатурна у першій третині восьмого поля та його опозиція із Венерою, як володарем гороскопу, а разом це вказує на особливо високу ймовірність того, що Мар'яна Безугла може стати причиною смерті багатьох інших людей, саме в силу свого соціального становища. Адже десяте поле пов'язане із кар'єрою та соціальним становищем.
З'єднання Урана із Сатурном у секторі смерті також промовисте. Уран тут володар дев'ятого поля, пов'язаного із іноземцями, а Сатурн десятого, пов'язаного із кар'єрою. Тобто кар'єра цієї особи пов'язана із тими іноземцями, яких цікавить питання підвищення смертності в Україні, адже обидві планети знаходяться в секторі смерті. Опозиція ж Урана із Венерою вказує на те, що не лише кар'єра, але й ті ж самі іноземці можуть стати причиною особистої смерті Мар'яни. Характеристика зірки Менкалінан, із якої з'єднана Венера, є такою. Менкалінан виявлений у гороскопах енергійних, войовничих людей, дуже наполегливих, упертих, але при цьому їм властива мінливість. У негативних гороскопах Менкалінан може спричинити прояви буйства, руйнівні вибрики, принести безчестя, людина може переслідувати спокуси покращити власне життя за рахунок зради або іншого непристойного вчинку. Проте зрада або цей вчинок тільки зроблять життя самого натива та оточуючих його людей ще важчим. Навіть усього вже сказаного є достатнім, аби Мар'яну Безуглу було б доцільним не допускати до влади за гарматний постріл. Але попри те, що багато хто називає її неадекватною, проте ніколи не йшлося про позбавлення Безуглої депутатського мандата. І це не дивно, адже вона належить до депутатської більшості, до слуг народу. Постійна спокуса до зради, на що вказує характеристика зірки Менкалінан, не означає того, що натив обов'язково не витримає цю спокусу. Адже в таких випадках є винятки. Тобто тут існує презумпція невинності. І саме для того, щоб з'ясувати дане питання остаточно, чи справді Безугла є російським агентом, нам необхідно подивитися, яку позицію займає астероїд Росія у її гороскопі. Знаходиться цей астероїд у гороскопі Безуглої в сьомому градусі Близнят. А це означає, що він знаходиться у другій третині першого поля, яке відповідає за психологію натива. Тобто Росія для Безуглої психологічно є дуже близька. І перебуває цей астероїд Росія у з'єднанні із місяцем, детермінованим у дванадцятому градусі Близнят. Різниця у шість градусів для кон'юнкції з'єднання не перешкода.
Але ця різниця може вказувати на дещо віддалений зв'язок місяця із астероїдом Росія. Важливо, що місяць тут є володарем третього поля, поля інформації, а вершина третього поля з'єднана із зіркою агресії та злочинності Проціон. Таким чином випливає висновок, що саме Росія впливає на все те, що видає Безугла в інформаційний простір у стосунку політики. Тобто все це не випадково, це не через її дурість, а через вплив Кремля. Адже дана комбінація свідчить про вплив безпосередній, хоч і віддалений. Отож ті підозри на її зв'язок із російськими спецслужбами, які неодноразово висловлювали різні відомі люди і на які абсолютно не реагують Де Бе Ер та Ес Бе У, підтверджуються гороскопом Безуглої. А те, що Де Бе Ер та Ес Бе У не реагують на такі дзвіночки, це також кидає тінь і на ці структури. Адже випливає такий висновок, що відповідні служби прямо чи опосередковано, але також залежні від іноземних спецслужб. І, на мою думку, скоріше за все опосередковано, а не прямо. Тобто тут виявляє себе неоднозначна роль Андрія Єрмака у керівництві Україною. І насамперед у керівництві силовими органами, яке він здійснює через Олега Татарова. Детермінація Марса та верхнього місячного вузла в десятому полі, в полі кар'єри, свідчить про те, що Безугла заробила собі кар'єру завдяки різким висловлюванням та екстремізму. Тобто свідчить про те, що її використовують у якості конструкції таранного типу. І це також збігається із відомими оцінками її діяльності із боку експертів.